Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. Сьогодні ми обговорюємо останні новини, точніше, новину. Це, звичайно, як епічно і гучно обісрався Андрій Єрмак, про якого ми вже робили відео, чому він не є реальним гравцем, на зустрічі із звичайними студентами, які напихали йому там по самі не можу. І це досить цікаво, насправді. Багато є реакцій. Цікаво і дуже для нас погано, насправді. Чому? Тому що, ну, хто організував цю зустріч, це відомий всім колишній там міністр і директор школи економіки київської з великою кількістю регалій. Він насправді там закінчив великі університети, людина знаюча. Це Тимофій Мілованов, також відомий всім за скандалом, коли, ну, був скандал, коли Квартал дев'яносто п'ять поставив номер з, про хату Валерію Гонтареву, яку спалили. Там горіла хата, палала, і він там разом з іншими міністрами написав, що це може бути дуже погано для, для України, тому що зовнішні інвестори будуть розуміти зв'язок олігархів з нашими міністрами, нашою верхівкою, і це може погано відбитися на економічній ситуації для нас, ну і на, для зовнішньополітичної. І ну, тоді йому Коломойський сказав прямо, що він дебіл, а Мілованов сказав, ну так я цього і не приховую. А потім такий, ой, це жарти, жарти. Але коли потім він прийшов на інтерв'ю до Романа Скрипіна, і тут йому сказали, ну так що, Тимофій, ти дебіл? Він просто встав і вийшов. І ось він організував зустріч Єрмака із студентами. Ну, зрозуміло, коли ти постійно на підсосі у держави там, або у олігархів, ти будеш стрибати на цирлах і робити все, що вони скажуть. І погодишся навіть назвати себе дебілом. І ось по команді з Офісу президента потрібно було організувати зустріч із студентами, тому що побачили нарешті, що комунікація з молоддю провалена. Тим більше, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році якраз за рахунок е, молодого електорального поля е, були багато в чому і виграні е, президентські і парламентські вибори, тому що нові обличчя, е, не якісь там старі ретрогради і бюрократи. І ось ця комунікація провалена, і вирішив рятувати Єрмак. Ну, ми всі пам'ятаємо, що таке Єрмак з його там і разом із Зеленським договорами, там більше тридцяти чи скільки вони об'їздили півкраїни, точніше півсвіту за бюджетні кошти, напідписували папірців, яким можна просто підтертися, а зараз у всьому винна Америка, і тільки Америка може нам допомогти разом із Трампом завершити цю війну, там, ну і так далі. І, а, до речі, це дуже-дуже погано, і ще раз повторюю, для нас. Чому? А, а тому що, ну, якщо якісь студенти напхали Єрмаку там в усі місця, і він не зміг там просто два слова зв'язати, ну, ви можете уявити собі рівень комунікації, коли він їздить на різні зустрічі такого високого рангу з чиновниками і реальними якимись можновладцями, і реальними дипломатами, де він сидить, мабуть, так само там бе-бе-бе щось, ну і всі розуміють, хто він такий. Також, звичайно, я пам'ятаю ще кейс Тараса Тополя, це, хто не знає, лідер гурту «Антитіла». Ну, звичайно, коли тебе викликали з фронту, дали завдання написати героїчну пісню про фортецю Бахмут. І, звичайно, сказали, що, мабуть, ти не зможеш більше виступати, якщо як це там, не упокоришся, то ти будеш тільки ходити і підтримувати. Я, якщо хтось не бачив, в інтерв'ю Яніні Соколовій він сказав, що я підтримую багато рішень Єрмака. Ну, мені зрозуміло, що така співпраця, звичайно, зумовлена, ну, мабуть, неможливістю відмовити або відмовитись від допомоги умовної такої, ну, і для того, щоб взагалі не злетіли твої якісь там концерти, тобто твій, твій заробіток. І ось тепер це виглядає дуже тупо, тому що, ну, які ж рішення Єрмака Тарасик зміг зараз би підтримати.
Так, ось такий скандал, і ось, ну, якщо вони хотіли врятувати комунікацію з студентами, особливо після е, того гречкосійства, яким вони зайнялись, е, не, не зрозуміло, що було раніше. Це гречкосійство чи ці скандали почались і аналіз провалених комунікацій. Але е, маємо те, що маємо. І, ну, самі подумайте, до якого переможного миру нас можуть привести дані керівники. Да, особливо там е, дуже смішний є момент, коли Єрмак такий Зеленському: іди сюди, зараз я тобі тут розкажу, хто там, хто тут Рішельє або такий таємний сірий кардинал. Ось такі новини. Водночас сумні для нас, але нам залишається тільки з цього посміятись, якщо ми нічого не можемо більше зробити. Дякую всім, що додивились до кінця. Якщо вам подобається така аналітика, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, поширюйте це відео і побачимось у нових.